Привіт, друзі! З вами Ярослав, канал IDEAL STUDY, і ми говоримо з вами про діловий жаргон. Він є досить популярним у сфері бізнесу англійській мові, тому ми з вами розглянемо цікаві фрази, які для вас, надіюсь, стануть відкриттям. Якщо до вас на роботу хтось прийшов новенький, його треба швидко ввести в курс справ. Для цього ми використовуємо вираз bring you up to the speed, тобто ввести когось у курс справи. I'll bring you up to the speed. Тобто я введу тебе у курс справи на нашій роботі. Hard stop – це коли вам потрібно закінчити нараду або будь-яку іншу справу до якогось визначеного конкретного моменту. We have a hard stop at 2 p.m. Тобто ми закінчуємо нараду до другої години. Тобто мені це необхідно і я хочу її закінчити саме до другої години дня. Boil the ocean. Це опис дії, коли нам нереально виконати те чи інше завдання, або воно ускладнюється, і цей проект нам дуже складно виконати. Don't boil the ocean by calling our client. Тобто не ускладнюй цей проект тим, що ти телефонуєш постійно нашому клієнту. І так важко з ним справитися. Leverage. Це стосується впливу та контролю над якимсь певним проектом або ж ситуацією. We need to find a leverage in this situation. Тобто нам потрібно знайти якусь золоту середину у цьому проекті, у цій ситуації. Best practice. Це найбільш вдалий метод виконання тієї чи іншої задачі або ж вирішення тієї чи іншої проблеми. For example, it's the best practice for increasing our sales. Тобто це найкращий спосіб, як збільшити наші продажі. Такі вирази ми сьогодні з вами вивчили по темі бізнес-жаргону. Надіюсь, вони були для вас корисні і ви не забудете підписатись на канал та поставити лайк цьому відео. А з вами був Ярослав, всім гарного дня!